Були залучені служби міста дуже оперативно. На протязі одної години тут працювала техніка, був Кирильчук Леонід Олексійович, було керівництво міськвиконкому, практично тут начальники відділів. І все, що потрібно для ліквідації тої аварії, було зроблено вчора. А сьогодні ми бачимо, як рекультивується земля, як рекультивується територія, і ми робимо практично очистку території від забруднення.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки серйозно постраждало довкілля?
Ні, я не можу дати такої певної оцінки, але думаю, що тут немає ніякої загрози довкіллю на сьогоднішній день.
А видатки вже на ліквідацію аварії облічили?
Цим займаються економісти. Зараз збитки підраховуються підприємством, яке мало той автотранспорт у себе на обліку, от воно постраждали. Я думаю, що це буде десь порядка до 10 тисяч.
А хто їх, так би мовити?
Це вже діло правоохоронних органів.
Ми вже максимально все, що могли, зібрали механічно раніше, ще з самого ранку. Зараз, якщо тільки залишилися невидимі оком, значить, залишки, то ми їх будемо заливати розчином.
Справа в тому, що у нас так історично вже склалося, що нас постійно хтось витиснює або хоче забрати під себе. Ну, є державний базар, саме не потрібний, відповідно. Ніхто туди гроші не вкладає, нічого, а він прибутки дає міській раді. І нас постійно починали ото витісняти, витісняти, витісняти.
Така жара, не вікно не відкриєш, нічого. Постійно цей от запах такий.
На трояндою то да, то було чути. Навіть форточку не можна було відкрити.
Комбінат як дим йде, то поки він не був в частних руках. Там трошки було все по-іначому, а зараз все, нема порядку, та й все.
Тут взагалі неможливо. Тут ми скільки як переселилися, то вже так воно як воняє, ну, прямо неможливо. Ви знаєте, що форточки приходиться закривати. То не тільки то вже ми страдаємо, скільки вже 3 роки ми тут живемо і 3 роки страдаємо. Вони як спеціально так, ото вечором тако, тоді вихідні дні. Завжди їх той виброс, чи що там їх там вони випускають. Так що, звичайно, ніхто до уваги не звертає, скільки люди що говорять, вони уваги не звертають. Все своє діло пророблять.
Вже привикли просто. І мовчать того.
Не дуже неприємно. Хай щось роблять. То не тільки я перший кажу, то, мабуть, всі скажуть, що дуже неприємно.
Це вже <laughs> дуже всім надоїла вже ця вонь. Ну що зробиш? Мусиш терпіти, а я же.
Завтра для більш детального вивчення буде направлена комісія для того, щоб прийняти рішення або заборонити технічну переробку на На цьому м'ясокомбінаті відходів, або спрямувати їх на промислову переробку спеціалізоване підприємство в Ковелі. Але однозначно, я думаю, будуть вжиті заходи для того, щоб люди не висловлювали свої нарікання на таку діяльність підприємства.
Я прилетів, і де що, а вона тако сидить, я вам показував на окно, тако сперта вже готова. А де його шукати? Він є такого, я вам казав, головою вниз, рука тут, за крісло, а на тому сидить боком.
Курити він любив. І то видно, він може десь і закурив, і може туди кинув того скурка, чи може кинув сірника, хто ж його знає, як там вже було.
Біг Збижик, на руках ніс дитинку. Я підбігла до них, запитала, що трапилося. Вони сказали, дитинка пила молоко і отравилась.
Мама дала пояснення, що її дитина, якій 1 рік 8 місяців, з необережності впала, вдарилася головою і від того померла.
Хлопчик був вже повністю без свідомості, пульсу не було в дитини. І був дуже вже синій, йшла піна. І я старалася врятувати його, але це вже було неможливо.
В ході опитування було встановлено, що мами не було на місці події, вона дала неправдиві пояснення, а був Збижик, який і наніс удар, від якого наступила смерть.
Вони так признали мінімально, що то хватить, прожиточний мінімум, да? А самі собі скільки беруть, хватить вже.
Я не дивлюсь на ту пенсію, я собі вторгую ще гроші. Ну, та так і живемо.
Профіцит пенсійного фонду і розрахунки. Я був на засіданні правління пенсійного фонду, де ці розрахунки були зроблені, що до кінця року у нас достатньо цих коштів, щоб зробити цей перерахунок і далі, згідно закону про державний бюджет, який буде встановлюватися прожитковий мінімум до кінця року.
Ви гляньте, я раді йду, чого я раді йду. Ви гляньте, в мене всенька аптека тут, я щодень трачу гроші на аптеку.
Роботи в селі зараз багато, жнива в розпалі, все йде добре, працюють цілодобово, бояться, щоб дощ не пішов.
Хліборобська робота, вона є дуже тяжка. Прекрасно кормлять, і котлети варять, жарять, і макарони варять.
Забрали вже весь ріпак на даний час. Було його у нас 330 гектарів. Середня врожайність вийшла у нас по підприємству 33 центнери. Це рекордна урожай за рать.
Від держави я нічого не хочу, аби не мішала працювати і все було б гаразд. У нас сьогодні, значить, нормальна ситуація у фінансовому стані господарства, значить, виплачуємо заробітну плату і немалу заробітну плату, і закупляємо техніку, сучасну техніку іноземного виробництва.
Ось, так що нормально нам живеться.
Максимальна могла би бути другого класу 1750 гривень. Могла би бути при умові, що був попит на зерно. Я вважаю, що поспішати особливо з продажем не варто, тому що невизначеність цін говорить про те, щоб не скупили їх за дешево.
Далі нема в кого просити, нема що робити. Не знаю, що далі робити. І вже 20 тисяч винувати. Боргу маємо. Людям, які зробили, відкрили кришу винувати, за вікна винувати, окна заказ зробили, а виплачувати нема чим. Йду скрізь, йду в райдержадміністрацію, ходила й до Скуби, була і в цього Гайдучика трошки вони допомогли. Ну скільки? Скуба дав 425 гривень. О. А Гайдучик якогось підприємця випросив 2000 гривнів. А ще була в Юльчиному блоці, то ще перед тими виборами якраз була, то там 500 гривень привезли мені до хати. І все, більш ніхто нічого не дав.
Таку примітивну балалайку зробив, ну, ящичок зробив, такий фанера там була, трошки жесті оббив, от, шийку, лади повстроював, напільником вирівняв усе і почав на балалайці грати. Зняв модель, відписав із заводської скрипки, все довжину, значить, от там все висота, от як деки. От, і зробив клей, знайшов, от, різні зажими, от, модель таку спочатку, тож треба було каблучки ці вигнути, о, вистругував тоненькі, значить, то дуже тонка робота, і зробив.
Ну, грай. Ой, заграйте мені, замузичте мені, я не мала чоловіка, то позичте мені. На чоловіка, то позичте мені. І ми все разом у парі, весь час ми і концерти проводили, і ставили різні ці вистави. От. І ми ніколи, в нас не було такого, щоб він десь мені упрікав, що чи ти довго ввечері гуляла, чи ти десь була довго, бо він знав, що я на роботі. От. А він грає, а я співаю, я танцюю. У нас сім'я музикальна, ми завжди на всіх фестивалях.
Розглядалась можливість тут розміщення басейну. Не на всьому сквері, на його частині. Оскільки є спротив людей, ну, громадськість піднялася, от, інвестор взагалі заявив, що він не бажає далі продовжувати нічого. Але, ну, депутати обласної ради, зокрема пан Бондар, каже, давайте все-таки тут не будемо будувати, щоб не розбурхувати людей, щоб залишити цей парк, а пошукаємо спільно інше місце для басейну.
Я тут живу, тут мої діти ходять в школу. І просто хочеться облагородити цей парк, кусочок цього парка, прокласти доріжку, по якій можна було б нормально ходити після доща. При можливості, будемо вивчати ці технічні можливості, зробити освітлення цієї доріжки, поставити якихось там лавочки.
Мами гуляють, і сісти хочеться посидіти, і бабусі гуляють, то також сісти хочеться посидіти. І пройтися по освітленому парку набагато <laughs> безпечніше, ніж в темноті йти. Тобто ми тільки за.
Нема освітлення, немає доріжок. Є, стоїть он заклад, тільки що ми ходили, що біля школи, де продають горілку, пиво, де сидять неповнолітні і це. Скажіть мені, це треба вирішувати? Треба. От ми прийшли вирішувати, я прийшов, власне, вирішувати саме ці проблеми.
Пара левів Нік з Миколаївського зоопарку і Даша з Ялти проживає у Луцьку вже більше майже 5 років. І це перший випадок на Луцьк взагалі за все існування зоопарку, що левиця привела не одного, не двох, а чотири левенятка.
Прибігла загибла її дочка, сказала, що хоче до мами. Я сказав, що йди до мами. Вона каже, що мама вдома, дядя Саша її порізав і кров іде. Дитина сказала, що мама лежить на віранді, я відкрив двері, а вона лежить там справді, я попробував пульс, але пульсу не було.
Таке состояние було, я не взагалі, вбивати я її не хотів. А як воно вийшло, я кажу, я вам не можу пояснити, бо я в такому состоянии був, що.
9 червня він прибув, то була неділя. А вона каже, що ти приїхав? Вона йому весь час сказала, ти не їдь. І я тільки своїй дочці сказала два слова. Я не знаю, що це за людина, і чим воно те все кінчиться.
Призначено ряд експертиз, допитано ряд свідків. Саме основним свідком являється п'ятирічна донька вбитої.
Це підняти сюди, це вже майже неможливо. Майже, ну, це треба кого два-три чоловіки, щоб підняли і завели, а так заїхати сюди неможливо. Тому, звісно, повинні пандус відремонтувати і до будівництва.
З приводу пандусу зверталися до мене представники і громадських організацій, і безпосередньо люди, які обмежені в пересуванні. Значить, я звернувся з листом до замовника будівельних робіт На минулому тижні після їхнього звернення і сьогодні повторно спілкувався з директором.
По технології, каже, раніше як 3 дні не можу робити. Каже, сьогодні розбомблю і залью фундамент. Він підсохне. Я далі змурую, а потім залью фундамент. Ну, п'ятниця зранку я вам покажу пандус. Ми просто звертаємося, що просимо нам надати можливість побудувати аптеку. Нам для того кажуть, в міську раду.
Куди ви звертаєтесь?
В міську раду звертаємося все.
Угу.
Так.
А далі?
Ну, а далі йде сесія міської ради, ми показуємо предпроектну пропозицію, що ми хочемо зробити. Всі розглядають, дивляться ці предпроектні пропозиції, потім вирішується питання відведення земельної ділянки. Потім на відведеній земельній ділянці, якщо у нас є відведена земельна ділянка, тоді нам дозволяють розробити проект того, що ми маємо будувати. Проект відповідним чином затверджується, перевіряється і далі нам дозволяють, ми заповнюємо декларацію і говоримо про те, що починаємо будівництво.
А конкурс?
Який конкурс?
Існує конкурс якийсь?
Ви знаєте що, це питання відносно конкурсу ніколи не піднімалося, тому що жодного разу ніхто не хотів, ну, не ставив це питання. І на сьогоднішній день, наскільки вже десь останнім часом це питання якось підняли депутати, то є, мабуть, що якась така, ну, може, колізія в нашому законодавстві, де чітко не говориться про те, що в даному це не була свобідна ділянка, не була свобідна. Конкурс дається тоді, коли є свобідна ділянка.
Повернулися з піврічної мандрівки Європою, де ми навчилися сортувати сміття і просто звикли це робити. Почали шукати пункти прийому вторинної сировини, куди можна все відсортоване здати. Знайшли, що приймають все, окрім кришечок. І ми зрозуміли, що це таке, ну, якась не зайнята ще ніша в Луцьку. І почали про це писати в соціальних мережах, почали закликати людей збирати ці кришечки.
Ми думали, що наші узбіччя вже чисті, але ми помилялися. Їхали на велосипедах з Озерця до Луцька, це 9,5 кілометрів приблизно. І ви знаєте, ми кожних 2 метри зупинялися і піднімали кришечку.
На диво, мені почали писати дуже багато людей, які вже збирали кришечки і рік тому, і задовго до того, як ця ідея мені на думку спала. І все більше і більше людей збирають, дзвонять, просять забрати, тому що в них вже накопичилося дуже багато.
Бібліотека завжди з радістю підтримує всі громадські ініціативи, які направлені на підтримку громадянського суспільства в Україні, зокрема на підтримку тих, хто воює за незалежність нашої України. І ми з радістю приєдналися до цієї акції, приносимо самі кришечки і залучаємо до цього наших користувачів.
Для початку достатня кількість для нас це була би хоча б тонна, щоб завод приїхав і їх забрав. Один протез руки коштує приблизно 500 тисяч кришечок, а протез ноги приблизно 800.
Шахта Бужанська є об'єктом вугільної промисловості. Вона перебуває в переліку об'єктів, що підлягають приватизації в 2015-2016 роках, який затверджений постановою Кабміну 271. Оскільки це об'єкт ПЕК, то відповідно до законодавства прийняття рішення про приватизацію об'єктів ПЕК приймається саме Кабінетом міністрів шляхом виходу відповідного розпорядження. Проект розпорядження погоджений з усіма зацікавленими відомствами, пройшов через урядовий комітет. Прохання підтримати.
Хочу наголосити, що під час приватизації дуже сильно приділити увагу якраз працевлаштуванню цих працівників, які працюють на тих шахтах.
І особливо треба приділяти увагу людям. Тому що коли підприємства не такі успішні, людям треба десь працювати. І треба думати про те, яким чином це забезпечувати.
Для чого приватизовувати? Тільки забрати всі, оптимізувавши, я так скажу, особисто моя думка, що при оптимізації управлінського апарата з трьох контор залишити одну на дві діючі шахти. Ось, це вже мільйон, більше мільйона гривень буде фонд економії заробітної плати. При хоча б мінімальній допомозі держави підприємство буде заробляти і на себе ще й прибутки буде отримувати. Ну, звичайно, не красти.
Втік арештант і два охранника, все, сьогодні зранку.
Всі шкодували.
Молодий.
Да, їсти з дому носив, кормив.
А він давно тут був?
Ого, вже, напевно, від Пасхи, напевно, лежав.
Вже 2 місяці.
89-го року народження, уродженець міста Луцька. Під цього пацієнта була відведена окрема палата. Знаходився на лікуванні в супроводі охорони. Тобто два спецпризначенця завжди було біля нього. Як трапилось те, що він зник з палати під час, при тому всьому, що охоронявся. Зараз виясняють органи, працює тут і слідчі, і оперативники.
Поліція Волині затримала 30-річного громадянина без постійного місця проживання за підозрою у скоєнні злочинів, передбачених частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Мова йде про вчинення крадіжки, поєднаної з проникненням у житло. Сьогодні вранці правопорушник, перебуваючи на лікуванні в обласній клінічній лікарні, втік з-під варти. Поліція ввела в дію план «Сирена». Проводяться оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення місця перебування вказаної особи.
Казав ваш чоловік, що ніби якась записка була передсмертно, він залишив.
Ну так, була в нього за цим, за поясом штанів, засунута на А4 аркуш з файловий положений, там щось було написано. Ці дівчата приїхали з фельдшером і швидкою вийняли ці. Ну, тут все міліція там прийшла.
Стартова ціна лоту 85 тисяч 215 гривень 34 копійки. 85 тисяч 641 гривня 42 копійки. 86 тисяч 67 гривень 50 копійок. Учасник під номером 1 з ціновою пропозицією 86 тисяч 493 гривні 58 копійок продано.
Подали заявочку на землю. Звісно, що <laughs> сам ще труда і труда біля тої земельної ділянки треба продовжити. Земля така, не середня, ну як, може навіть і нижче середня. Але вже в зв'язку з тим, що на місці працюємо і маємо тваринництво, все, і якби так. Ще точно ще треба її привести, звісно, належний стан, там така ліс росте. Ще треба приложити, да, сили. То, ну, щось по тваринництву, у нас є тваринництво, будемо кормову базу заготовлювати.
Приймали би участь, якби знали?
На даний момент ні.
А от взагалі, можливо, в майбутньому.
Взагалі, да, приймав би. Звісно, приймав. І це неправильно, це має ставитись до відома, принаймні.
А скажіть, от 85 тисяч за рік, так, 42 гектари. От ви як фермер, як можете сказати, от це ціна, ну, за яку можна справді поборотися?
Ну да, звісно, можна боротися.
Тут приходять люди і дихають ті з бутилки, оті отакі, що там палять якісь вогні, що там дихають, ото приходять деякі там хлопаки.
І часто таке? Кожен день.
Ну, такі часом через тиждень. Я раз сказала, бо через вікно мені сюди кидали, то я сказала, то перестали кидати через ті отакі коробки, там, що там вони там роблять, кидати.
Дільничний офіцер поліції під час відпрацювання своєї території на одній з вулиць Луцька виявив подвір'я, де росли рослини, схожі на коноплі. Викликав на місце слідчу оперативну групу. Зараз відомо, що там дійсно росло 12 рослин, схожих на коноплю, але їх відправлять на експертизу, і тоді буде прийнято необхідне процесуальне рішення.
Порушені строки виплати заробітної плати, не проведено вчасно розрахунок відрядних коштів. Тобі ж вийшло таке, що ти їздиш за свої кошти, а потім десь через якийсь період часу ти їх повинен вибивати. Я офіційних коментарів від нього не чув, з ним не спілкувався, діалогу ми з ним не вели. Люди вимушено звільняються там по тих чи інших підставах, чи по власному бажанню, чи за угодою сторін, але їх якби так підштовхують до того. Мінялися начальники за начальниками, тобі ж ніхто не звертав увагу на ті проблеми діючі, які є всередині колективу.
Там, виходячи з оплати праці, фонду оплати праці, в яке і входить відрядні кошти. За це ніхто не сильно переживав, всі ділили свої посади.
Скажіть, будь ласка, коли ми можемо з ним зустрітися? Ну, поки що він каже, він ще не може сказати годину, коли він буде. Ще він мені не написав. Поки що він сказав, що він не визначений час, коли він буде.
Ми поселилися в гуртожитку, бо гроші у нас не дуже і безкоштовно. І ви знаєте, ми дуже благодарні, бо нам дітися нікуди. В Маріуполі там все розбито. А що далі буде, один Бог знає. Зразу давали нам на двох синам, а зараз дають пенсіонерам. Я це розумію, що до безконечності, ну, я розумію, місто теж не може. Ну, дякувати, що хоч так.
Вирішили з 1 серпня залишити харчування внутрішньопереміщених осіб в двох їдальнях шкіл міста Луцька. Це буде 4-та гімназія і буде 26-та школа. Решта шкіл, які приймали участь у харчуванні, будуть готуватися до навчального року. Два джерела фінансування безоплатного харчування гарячого. Самі продукти проплачує фонд, а вже приготування їжі повністю оплачує міська рада.
Стараємося, щоб було так, як смачно, як вдома, щоб люди були задоволені, щоб приходили ще раз до нас, а не йшли в іншу школу. На сьогодні в нас суп гороховий, тівтєлька, рис з овочами, пиріжок з м'ясом і чай.
Добриво люкс. Ми його додаємо вже 2 роки в помідори і не тільки. І весь урожай дуже великий, його дуже багато і все дуже смачне. Минулого року навіть помідор виріс 2,5 метра десь над землею. Ми всі таки здивовані були, що компост може зробити? Це ж просто компост.
Він з насінинки, він сам висаджував розсаду, сам формував лунки, і він дуже тішиться, що вони в нього вже достигають. І він так, перших 10 – це мої, а потім можеш робити, що хочеш.
Це легко. Це навіть можуть зробити діти зі своїми батьками. Це просто треба матеріал зробити і класти туди органіку, скошену траву, листя опале, гіллячки якісь з города, квіти сухі. Ще треба поливати водою декілька разів на тиждень.
Так, літрів 10 на компостер на один раз. Воно ж не саме робиться. Там все роблять черв'ячки, личинки різні. І багато різних інших комашок, і вони так допомагають це все зробити.
Викопується лунка, ложиться компост. Ну, зазвичай, раніше я думала, можливо, забагато буде, не дуже добре, можливо, передати можна. Там, от коли ми даємо хімічне добриво, то ми боїмося, щоб не передати. Тут не передати неможливо. Тобто, скільки положили, є більше, наче добре, є менше, теж непогано. Трішки попелу і ще додаємо, можливо, там шкарлупу яєчну, тобто якісь отакі ще органічні відходи. Це все вимішується, додається ґрунт і ось таку суміш висаджується розсада. Це все вкривається агроволокном і на холодні ночі плівкою. Шар мульчі забезпечує для кореня комфортні умови, корінь не перегрівається, тому що оця спека, яка в цей час, вона дуже, рослина стресує, для неї це дуже є некомфортні умови. А саме шар мульчі, він зберігає вологу і не дозволяє кореню перегріватись, що дозволяє рослині краще споживати поживні речовини.
Краще не палити листя, а компостувати його і отримувати дуже гарне добре.